Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І зараз у нас буде невеликий затишний ролик, в якому я покажу свої невеличкі книжкові покупочки. В цьому відео буде лише шість книг, як колись дуже давним-давно з моїми скромними покупками. Я чекала сьомої книги, щоб показувати вам стопочку з семи книг. І сьомою книгою мав бути «Вавилон» Ребекки Кван з кольоровим зрізом, але сьогодні я вирішила скасувати своє передзамовлення. Як так вийшло? Замовляла я все це, мабуть, як і ви, якщо замовляли, наприкінці липня. Розсилочка почалася тільки наприкінці жовтня, і ось ця розсилка вже тривала три тижні, а мені книжки так і не приходили. Як написала видавництво, виявилося, що друкарня їм видала не весь тираж готовий, а видає порційно. От щойно вони отримують порцію, вони її розсилають. Але вони порції то розсилають, і все, люди починають фоткати, викладати в Інстаграм, уже знімати огляди на Ютуб про прочитане. І я бачу, що цей кольоровий зріз не настільки яскравий, як був в рекламі, не настільки привабливий, врешті-решт, для мене, як був в рекламі. І я дивлюся на ці фото реальних зрізів і розумію, що мені вже якось і не хочеться такий зріз, і за нього переплачувати, окремо за доставку платити, як з передзамовлення. І я вирішила скасувати це замовлення, коли-небудь буде настрій, я куплю просто цю книгу без ніяких кольорових зрізів, просто в книгарні, просто щоб почитати. А оскільки інші книги з моєї стопочки покупок уже читаються, уже світяться в інших відео, я вирішила, що хочу показати вам всі разом, щоб це відпустити і вже спокійно їх показувати, читати, продавати, якщо щось прочитано. Тож, поїхали дивитися потрошечку. І перша у нас невеличка драма Валеріана Підмогильного. Я цю книжку отримала від Vivat для того, щоб брати участь у спільних читаннях з буктюбером. Ви могли бачити наш відгук, наш стрімчик на каналі Світло Бібліотек. Також у мене вже в прочитаному жовтні був відгук на цю книгу. В двох словах, що тут по сюжету, про життя юної дівчини Марти, за якою упадають четверо чоловіків, але жоден з них їй не подобається. Вона мріє про якесь чисте світле кохання, як в книгах, а виходить по життю, як виходить по життю. Що з фізичним оформленням цієї книги? Я повелася на зріз. Я люблю зрізи. Я коли побачила тільки фотографію цього зрізу, у мене є просто аж отак от я зробила, завижала.
Мені дуже сподобалося. Про товщину паперу говорять в багатьох відгуках. Це стандартна товщина паперу Vivat, як у дворах, як у якихось трилерах, детективах. Тобто дійсно немає товстого паперу, немає такого відчуття, що ця книга мега надійна, так, щоб прямо передати своїм нащадкам на кілька поколінь вперед. Ні, це у мене більше як отримай задоволення тут і зараз від книжки з трендовим оформленням для тут і зараз. Ну і, звісно, я брала книги до пари, і «Рівновага» Винниченка у мене теж є. Ще не читала, як бачите, не знімала манжетку. От зараз для вас зніму. Купувала вже сама, купувала в книгарні, мені дали закладиночку до моєї покупки і подивіться, ну, як красиво, як красиво переходить в невеличкій драмі, так само є цей, цей перехід. Ну, це ж прекрасно. Я в захваті. Про зміст книги Винниченка я вам нічого не скажу, тому що сама я про неї знаю тільки те, що чула в оглядах інших дівчаток на інші покупки, про те, що тут буде щось про мігрантів в Парижі в двадцятих. І я розумію, що цю книгу читати мені невідомо коли, тому що я відчуваю, що вже просто перенаситилася літературою двадцятих, і не хочеться мені знову пірнати в те, як там страждали люди в двадцятих роках двадцятого століття. Це при тому, що Винниченка я по життю читала три твори, це ще був в школі оповідання «Момент», це було в університеті драми «Чорна пантера і білий ведмідь», і потім взимку двадцять другого року записки Кирпатого Мефістофеля. Тому у мене вже є високі очікування від рівноваги, але я розумію, що не хочу зараз брати, бо мені зайде точно не в настрій, не в тему. Стоїть, просто чекає свого часу, коли-небудь, коли мені знову захочеться. Далі у мене буде невеличкий заїзд на детективи-трилери, і один із них історичний – це «Печера ідей» Хосе Карлоса Самоси. В моїй інфобульбашці, коли ця книга вийшла, почали всі масово писати: «Вау, яка красива обкладинка!» А мені спочатку якось було пофіг-пофіг, а потім раптом як осінило, вона красива, і я її хочу, я прям починаю ганятися за цією книгою, і врешті на знижках я її взяла за адекватну ціну. І оформлення цієї книги вже більше нагадує щось класичне. Тут дійсно товстий кремовий папір. І, ну, погодьтеся, що це стильно. А який корінець? Який корінець? Мені хочеться, щоб класику українську зарубіжну видавали в якомусь стилі, бо це виглядає як такий мега серйозний твір. І оскільки цю книгу я вже прочитала, і невдовзі на вас чекає марафон детективів-трилерів, де я вже детально розповідатиму про свої враження, я вам можу розказати сюжет. В цій книзі є два сюжетних шари. Один із них – це давньогрецький детектив про вбивство юних хлопців, які навчаються в академії. І йде розслідування, хто ж їх убив. А другий шар – це перекладач перекладає цей древній детектив, і мірою того, як він цю книгу перекладає, його життя теж змінюється, його відчуття реальності змінюється. І це як друга детективна трилерна лінія про те, що ж станеться з перекладачем.
Продовжуємо детективчики. Як це на мене не схоже? Отже, я таки взяла ретрит Сари Пірс. У мене було стільки упереджень, тому що про її санаторій я чула переважно негативні відгуки. Але колір зрізу переміг, оформлення перемогло. Мені дійсно сподобалася ця книжка. Ну, хто знає книги від Artbooks, це стандартний формат, стандартний шрифт всередині. Але я, я повелася, я, я повелася. І знаєте, я коли читала цю книгу, ця книга теж прочитана, я просто кайфанула від того, як я її тримаю в руках, як я відчуваю цей продукт. Єдине, що я дуже гучно попереджу про цю книгу, тут діалоги оформлені не як діалоги, а як пряма мова. Ось, наприклад, сторіночка, і так абсолютно весь текст в усій книзі. І спочатку я була в шоці з такого оформлення, не начебто лишили пунктуацію з англійської мови, типу, що за хрінь? Чому? Чому? Звісно, потім я звикла, але я здивована, у кого є санаторій, хто читав, розкажіть, як там оформлено, теж, тому що це, ну, це дуже дивно, це не за правилами граматики української мови. От. А давайте трошечки забіжу наперед. Книга таки не виявилася повним провалом, і детальніше ви глянете теж на моєму марафоні читання. Але я вам розкажу, що тут по сюжету, що компанія людей приїжджає на острів, щоб відпочити, але у кожного із них свої скелети в шафі. І врешті на цьому острові з готелем починається убивство. І їх багато. Це не те, що одне убивство і далі розслідують. Ні, там якийсь маньяк орудує. І тут купа героїв, які виявляються між собою пов'язані. Детективка, яка приїжджає розслідувати ці вбивства, теж має якийсь стосунок і до цього острову, і до готелю, і її родичі. Дуже багато героїв, дуже багато двіжака. Це я вам закидаю гачочок. Прийдіть, дивіться мої живі читання. Давайте не за хронологію покупочок, але за змістом. Ще один трилер-детектив. Сімейна гра Кетрін Стедмен. І давайте, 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 я знову це прочитала в рамках мого марафону. Тому все, все, от чекайте на цьому тижні, буде цей ролик, він буде довгим і емоційним, і красивим. І зріз. Знову, я, я просто повторю. Це так красиво! Я не читаю трилери масово, але коли я в телеграм-каналі ер ем побачила, як вони от гортають цю книжечку і показують оце от щастя, я раптом зрозуміла, що мені то треба. Що за сюжетом? Головна героїня, письменниця, успішна, у неї перша книга дуже класно стартанула, продала мільйон, і вона на початку книги стає нареченою чоловіка з дуже багатої родини. І вона має познайомитися з родичами Напередодні того, як вони врешті-решт одружаться. У книги немає однієї теми, навколо якої крутяться всі події. Тут також буде детектив, тут також буде розслідування, тут також є теми творчої кризи у письменників, врешті-решт трошки двіжака, трошки дічі. Класне читання на один вечір. О, ні, я вам що, проспойлерила своє враження? Давайте поки що будемо крутитися навколо оформлення. Обкладиночки, шрифт і події цієї книги відбуваються якраз наприкінці листопада з двадцятих чисел до Різдва, до двадцять п'ятого грудня. Тому щось от максимально за порою року читання якраз на те, що зараз треба. А тепер буде щось, що більше не схоже на мене, навіть ще більше не схоже, ніж детективи. Тому що це книга, яку я купила заради оформлення. І це книга мідлгрейдівська. І це книга від неба. І це ераґон. Я вражена, я в шоці. Тому що просто вперше в моїй читацькій історії мені сподобалося оформлення неба. І сподобалося дуже, особливо ці форзаци. Вкрали серденько, як то називається. І я дивилася на ці ілюстрації, і йо-майо, мені дійсно подобалися ці ілюстрації. Хоча вони такі самі сіро-коричневі, як і більшість ілюстрацій неба, але, може, я надивилася вже на них. А мені це дійсно здалося чимось епічним. І причому не, не тільки епічним, а чимось не начебто віддає, не знаю, от особливо це зображення, от як люди тут зображені, це щось таке, не знаю, барокове, католицьке, я не знаю, ну, мені костелами від цього тягне. І я дивилася на це оформлення і думала про те, що так і так, я це хочу, мені це треба. Ви знаєте, наскільки я чутлива до оформлень неба, наскільки мені зазвичай не подобається, от взагалі не співпадають смаки з цим видавництвом. І тому, наскільки я додатково вражена, що ця книга мене настільки привабила. Тому що, здавалося, все, все не моє. І тематика не моя, все-таки дитяча книга, і формат все ще великий, не дуже зручний. Але оці форзаци і ці ілюстрації, вони мене захопили. Неймовірно. І станом на зараз я от можу зізнатися, що ще з того, що я у неба бачила в анонсах, от мені подобається оформлення Карміли. Не обкладинка, але ілюстрації всередині. І ще вони анонсували пару ілюстрацій до «Жінки в білому», і от там теж мені ілюстрації сподобалися з того, що всередині. Тому я під великим враженням, тому що все ще більшість того, що робить небо, мені не заходить. А тут наскільки мені зайшло. Про сюжет я вам все ще багато не розкажу, тільки те саме, що знають інші, про хлопчика в умовно середньовічному фентезійному світі, який знайшов яйце дракона. Мабуть, не знаю, я тільки екранізацію в дитинстві дивилася, але я чула, що це погана екранізація.
Читання точно не найближчий час, поки що я просто кайфую від книги як фізичного об'єкту. От так от я й вам розказала про свої невеличкі покупочки. З цих покупок уже чотири книги з шести прочитані. Тому я і змусила себе дуже терміново знімати, вам показувати, тому що якось ну, не цікаво буде спочатку познімати всі відгуки, а потім опача, да, я ці книги купила, а то ви не здогадалися. Взагалі, зараз у мене нетиповий для мене стан не купон. Абсолютно, не покупон. Це значно краще, ніж не читун, але все одно, мені здається, це якась ознака апатії і облому. От не хочеться купувати книжки, і все, уявляєте? Іноді навіть з'являється бажання помацати їх в магазині. От я приходжу в книгарню, просто їх розглядаю, гортаю, додаю собі в список бажань. Часом просто в голові список бажання, це навіть не записую. І не купую все. І просто зайшла в книгарню і пішла з книгарні. Листівочку купила. Все. Це, це дивно трошки, але з іншого боку, це економить грошики і, що ще краще, у мене є бажання читати те, що вже куплено, уже у мене на полиці. І поки я оці півтора місяця не купувала масово книги, я просто один ряд своїх книжечок прочитала. І це круто. Я розгрібаю свої запаси. Нормальненько так. Тож розкажіть, як у вас з настроєм? І чи бувають у вас некупони, і чи ви переживаєте з цього приводу, чи ні? Я гадаю, багато хто навпаки міг би радіти, ура, немає зайвих витрат. Ну і ви знаєте, що люблю з вами спілкуватися, як вам ці книжечки, як ваші враження, чи купували ви щось з них, читали щось з них, чи є у вас в планах це на покупки. Я вас запрошую до коментарів, до спілкування і, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.